Слово верета на ранок, середа 24 липня. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Боже завжди живе і діяльне, і тільки від того, хто його споживає, залежить плід, який воно принесе в його житті. Доля мудрого слова визначається не устами, в яких воно є, а в серці, яке його сприймає. До кого застерігає Ісус сьогоднішній Євангелії – Людей, котрі замикають свій розум і серце перед Божим Словом, свідомо ігнорують і не приймають, наповнюючи себе різним непотребом, який для них є важливіший. До тих, хто розумом сприймає, а не впускає в серце слово Боже, тих, хто боїться визнати правду за цінність, якою хоче жити, слово Боже живе і діяльне. І від слухача залежить, чи буде воно його зцілювати, наповнювати, вести до Бога, чи залишиться просто ще одним цікавим важливим словом в його житті.